Найкращих забирають небеса, а вересень че чорну хустину. Як дощ осінній падає сльоза, не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди. Я вмерти не боявся молодим, дивитись страшно, коли гинуть люди. І ви, дідусю, помоліться Богу, я з вами того літа не косив. Лягла зі сходу остання я дорога, а землю я любив, ой, як її любив. А ти, сестричко, за мене доживи, доплач, досмійся, пісню доспівай. І душу, й тіло я чесно положив за Україну, за знедолений свій край. Пробач, кохана, що в АТО провів тривожне наше і останнє літо. Не встиг я, не вернувсь, не долюбив. Тепер мені носитимеш ти квіти.
Шановні присутні, дорогі рідні та близькі. Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, старшим солдатом Віталієм Вікторовичем Добровольським. Наш захисник Віталій народився 5 травня 1995 року в Черкаській області. В дитинстві переїхав з родиною на Володарщину. Навчався у Зрайківській школі. Після 9 класу вступив до Володарського професійного аграрного ліцею та у 2013 році отримав диплом електромонтера. У березні 2014 року Віталій підписує контракт та йде служити на 3 роки. Під час служби за контрактом наш хоробрий солдат брав участь в АТО та боронив рідну землю від рашистів у Луганській та Донецькій областях. До повномасштабної навали окупанта працював у Києві. Та коли ворог у лютому 22-го пішов у наступ, Віталій знову в рядах добровольців йде на війну. 21 березня 2023 року старший солдат, навідник мотопіхотного відділення, мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти Віталій Вікторович Добровольський загинув у бою на території Краматорського району Донецької області. Ще одне молоде життя забрала клята війна. Дякуємо нашому сміливому воїну, вірному синові України, за мирне небо над Володарською землею. Ми у довічному боргу перед Віталієм. Ми завжди пам'ятатимемо нашого земляка добрим і щирим хлопцем, трудівником, який після уроків у школі завжди допомагав батькам по господарству, який все своє молоде життя жив по совісті та справедливості. Дорогі батьки, ви виховали справжнього чоловіка. Доземний вам уклін.
Вічна та світла пам'ять Віталію Добровольському. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.